Ти там була, що ти розказуєш про загробний світ? Хто взагалі звідти повертався взагалі? Хто там знає, що воно там в потойбічному світі? Чи є пекло, чи рай? Що ти розказуєш? Я багато разів чула від людей таке, що люди, вони не вірять в потойбічне життя, вони не вірять, що є рай і пекло, бо як нібито звідти ніхто не повертався. Але, людоньки, ми живемо в християнському, скажімо так, світі і в християнській країні, і дуже багато хто на Пасху каже «Христос воскрес», чи не так? Ви ж кажете «Христос воскрес». Отже, Він воскрес, і це факт, і це признав весь світ. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він був розіп'ятий на хресті, на третій день Він воскрес. І якщо ми читаємо в Біблії, то ми бачимо, що коли Ісус Христос, Він помер на хресті, духом Він спустився в пекло. І що Він там робив? Він проповідував людям, які ще там були їхні душі з часів всесвітнього потопу. Ісус, Він спустився в пекло духом. А на третій день Ісус взагалі воскрес в новому нетлінному тілі. Тому ми всі кажемо «Христос воскрес». Але навіть і не замислюємося над тим, що ми кажемо, тому що Ісус, Він воскрес. І ніхто більше цього не повторив. Єдиний, хто воскрес в новому тілі, це Ісус Христос. Він воскрес духом і тим самим показав. Він показав, що існує пекло, бо він туди спустився і проповідував. І так само апостоли, вони показують і розказують про це. То, знаєте, сьогодні настільки просто божевілля вважати свою думку, свою філософію набагато вищим за слова апостола Петра і Павла, які говорять про потойбічне життя, які розказують, що є рай, є пекло. Вони апостоли, вони свідки Ісуса Христа. І сам Ісус Христос воскрес в новому тілі. І Він показав, що ми, ось ця плоть, на яку ми витрачаємо все своє життя, всередині нас є дух. І ми вічні. Тому питання, чи воскреснемо ми в новому тілі і підемо до Ісуса Христа, те, що Ісус пообіцяв своїм учням, чи в пекло, залежить від нас, від сьогоднішнього нашого вибору. Нам потрібне Боже Слово щоденно, щоб Дух Божий, який воскресив Ісуса Христа із мертвих, був в нас і так само воскресив нас, щоб ми мали вічне життя з Ісусом Христом на небі. Тому вірте свідкам, вивчайте Боже Слово і будьте благословенні.